Довіра до поліції в Україні зростає. За результатами досліджень соціологічної компанії ТНС Україна, 53% українців довіряють саме патрульній поліції. Нацполіції, у свою чергу, 43,5%. Минулого року ці показники були нижчими. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков позитивно оцінив такі результати і вважає це успіхом реформ правоохоронних органів. Разом з тим, міністр не приховує, що працювати ще є над чим. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Мы отлично знаем, где все еще совсем плохо, где проблемы, где еще не довели реформу до результата, а в каких направлениях только начинаем этот путь. Работа непочатый край. Наша цель – уровень доверия между 80 и 92%, как в скандинавских странах.
Куди гірше, за даними соціологів, справи із довірою до суддів, прокуратури, місцевих органів влади та засобів масової інформації. Так, судам довіряють трохи більше 13% українців, прокуратурі – 17,5%. Місцевим органам влади повністю довіряє 31% громадян, а журналістам трохи більше 34%. Додамо, що дослідження проводились у 12 містах України, які включені до пілотного проєкту з організації взаємодії між поліцією і громадськістю.